Сьогодні об 11:48 на пульт зв'язку оперативно-координаційного центру міста Херсон надійшло повідомлення про виникнення пожежі в квартирі на третьому поверсі багатоповерхового будинку. В квартирі над осередком пожежі знаходилось троє дорослих та троє дітей віком 6, 11 та 16 років. Вони були заблоковані в приміщенні через сильне задимлення. Рятувальники за допомогою автодрабини врятували мешканців та передали їх медичним працівникам. Також на місці події людям була надана психологічна допомога психологом ДСНС. Під час гасіння в квартирі було виявлено тіла двох загиблих осіб чоловічої та жіночої статі. Пожежу ліквідовано. На місці події працювало 6 одиниць техніки та 23 вогнеборці. Причини загорання буде встановлювати слідчо-оперативна група.